Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, триста тридцять один голос за відновлення прав і незалежності в діях в слідстві НАБУ і САП – це ще один доказ хорошого здоров'я в тілі українського парламентаризму. І це вкотре говорить про те, що Україна, зрозуміло, не Росія, українське суспільство не російське, українська влада не російська. Ну і тут треба зізнатися і в тому, що Зеленський – це не Путін. І от оце б мало стати таким фундаментом, на якому далі розвивати це розуміння, <clears throat> що суспільство і влада з'єднані не тільки невидимими павутинками, вони з'єднані величезними стальними канатами. І влада може реалізовувати політику ту, яку замовляє суспільство, пасіонарії суспільства. Оці молоді люди, які своїми очима, нехай матюкливими очима, дивилися на владу, яка мало-мало не впала в прірву, оці пасіонарії і мають надихати владу діяти. І діяти в напрямку вже очевидному, напрямку Європи, європейських цінностей, європейських виборів, європейських підходів. Бо, власне, за це воює українське суспільство, за це і це відстоює солдат, офіцер Збройних сил України. Це важливо розуміти, що з цієї дороги на манівці повертати не слід. І тут важливо, щоб за таких умов не просто зберігався цей курс, а поруч із тими, хто веде цим курсом, як можна менше було тих людей, які хочуть звести на манівець. І ні в якому разі, ні в якому разі Кроки, які робляться, не можуть не погоджуватися, діагностуватися, обговорюватися, як, як завгодно ставте це питання, з колегами, які мають авторитет, заслуги, повагу серед європейських партнерів. Все це треба опрацьовувати, проговорювати. І не потрібно розказувати про те, що часу немає. Як показала ситуація <clears throat> з законопроектом стосовно спроб загнуздати НАБУ і САП і потім виправити, час є. І у цій ситуації оці уроки оцього випадку, оцього фрагменту, їх треба запам'ятати. Це уроки повинні бути дороговказом. І ще один нюанс, який не можу не зазначити. Оцінку законопроекту я дам тоді, коли побачу його з підписом президента. Мій досвід праці в парламенті, в уряді дозволяє лише так поставити питання. Лише тоді, коли буде надруковано, я скажу, що відбулося насправді. Але підхід оцей: наробили дурниць, суспільство зреагувало, прислухалися до суспільства. І, будь ласка, забудьтеся фразу, що це не всі українці. Забудьтеся. Державу, суспільство ведуть пасіонарії, в яких є сила, знання, воля спілкуватися з суспільством. Не сидіть в норі і думати, добре це чи погано, а яка різниця, а може щось буде і так, чи не так. Ні. Ті, хто спілкується, ті, хто говорять, тих необхідно слухати, хто виходить на вулицю. Так, іноді вони із-за відсутності терпіння, емоцій можуть написати не те слово, можуть сказати не те слово. Але до них необхідно дослухатися. Бо пасіонарії ведуть за собою людей. Вони форматують суспільство. Вони показують дороговказ. Так виховується еліта. А еліту просто треба боготворити, бо вона визначає цінності. Тому в даному випадку все склалося при такому трагічному і неприємному початку, все склалося і поки що йде дорогою розуміння і врахування уроків. А от що стосується законопроекту, скажу тоді, коли з'явиться підпис. Ну що ж, цей фрагмент і цей урок пройдено.
Переконаний, що він буде правильним дороговказом в майбутнє. Дякую, що слухали, дякую, що дивитесь. Будьте здорові. До побачення.